Ех. Я дуже сильно не хотів знімати подібного роду відео. Скандали, розбори – це все така маячня. Але, на жаль, розумію, що якщо нічого не скажу, то в кінцевому результаті вийду винним. Мені насправді за це все дуже і дуже прикро. Бо склалось так, що наше ПВ ком'юніті – це просто чорна рада один в один. Ось ніби в нас є все своє, хоч і не найкраще, можливо, десь і крадене, але це свої сервери на українській мові, де грають українці, де є адміни, які готові говорити з вами в Діскорді українською мовою. Але ні, ми створюємо міжусобиці всередині, тоді коли москалі просто дивляться зверху і сміються. Москалі, ім'я яким матерія ПВ. Але щоб краще розуміти суть, нам потрібно вернутись на самий початок історії. Все почалось на початку грудня, коли сервери Valor ПВ і Мрія зазнали дос-атаки. В момент атаки людям писали в приват, що їм потрібно приходити на Сайбер ПВ. Очевидно подумати, що це роблять адміни Сайбера, я і сам так думав, задля своєї ж реклами. Але це важливий момент, бо наш антагоніст саме цього і хоче. Звичайно, багато людей одразу відчули ненависть до Сайбера. Але задумайтесь, якщо це була справді реклама від Сайбера, то хіба ж це має сенс? Адже по великому рахунку ти лише викликаєш негатив і ненависть до себе. Йдемо далі. Це дуже активно підхоплює великий інфлюенсер ПВ Смаколик. Або пан Данило, як вам зручніше. Важливо розуміти, що це підхопив саме Смаколик, адже саме він є основним піар-концептом матерії ПВ. Більше ніхто нічого не знає про цей сервер. В Телеграмі на момент запису у них п'ятдесят п'ять підписників, а до Діскорду взагалі входу немає. Форум, очевидно, пустий. Але пан Данило, він же Смаколик, дуже близький та дотичний до проекту. Це важливо зафіксувати. Він поливає брудом Сайбер, приходить в коменти і поливає брудом також і мене. Того ж вечора ми з ним списались в телеграм-каналі, щоб нормально поговорити, і справедливості ради в нас і справді була хороша розмова. Одна з претензій пана Данила була те, що Сайбер ПВ, так само як і Мрія, до речі, купили особистий кабінет в українця, такий собі Алекс Дніпро. Українець, який також продає свій особистий кабінет росіянам. Як на мене, це сумнівний момент для засудження, але нехай. Залишу це на ваш розсуд. Отже, Смаколик дуже бурно в цьому обвинувачував Сайбер ПВ. Але почекайте, ось логи Матерія ПВ за перше грудня. І в них до входу в особистий кабінет пише, що автор також Алекс Дніпро. Тепер фіксуємо важливий момент.
Скрін з логами за перше грудня. другого грудня Смаколик робить обвинувачення CyberPW. третього грудня я пишу Смаколику, що послухай, але в матерії також розробник Алекс Дніпро. І, о чудо! третього грудня логи вже змінились. Чи, можливо, перший скріншот з надписом Алекс Дніпро був фальшивкою? Смаколик саме так і каже, що це була фальшивка і мене знову дурять. Адже логи для скріншота можна легко переписати.
Е, Дніпро. Оп. І робимо скріншот. І відправляємо Артурчику.
Це ми також фіксуємо і рухаємось далі. Тому що я кажу йому, що це ще не все. І надсилаю ще логи, витягнуті з матерії. І цей раз в логах фігурує такий собі Алкор. Алкор, який є російським розробником ПВ. Як ви можете бачити, що ці логи досить детальні і підробити їх майже нереально. І на початку я ще в нього питав, чи знає він хоч когось з адмінів, тому що це все якесь таке секретне, нема жодних контактів і взагалі невідомо, які люди за цим стоять. І він сказав, що вони не представлялись, і в них команда із п'яти людей. Що вже як мінімум трішки дивно, тому що вони не представлялись, і особисто мене би це вже стало насторожувати. А ще трішки згодом він пише, що з розробників ПВ він знає Кустуса і Гошу. І тут я до кінця сам не розумію, чи він їх знає особисто в спілкуванні, чи він знає, що це просто якісь розробники, чи це той самий Гоша, який там теоретично був дотичний до камбеку, чи це взагалі хтось інший. Але ім'я Гоші, або ж нікнейм, нам ще зустрінеться в майбутньому. Як каже Смаколик, що він обов'язково вивчить логи, а особистий кабінет – це брехня. Але тут історія розвивається далі. На скріншоті ви можете бачити особистий кабінет Сайбера і особистий кабінет матерії по відновленню аккаунту. І я думаю, дуже легко прослідкувати, що вони ідентичні. Розташування клавіш, логіка тексту. Єдина різниця – це візуал. І це ми ще не говоримо про те, що всередині особистого кабінету. Адже туди нас адміни не пускають. Пан Данило каже, що це вони просто надихнулись.
Тим паче, що ЛК перевірений роками, типу, могли, ну, не, слі... не злизати, так сказати, а ну, натхне, натхне, блядь, короче, вдохновиться. Ось. Короче, ну, прямих доказів немає, тому я... Мої полномочия все. Як то кажуть, логи перевірю сьогодні ввечері.
Не здається дивним така кількість співпадінь. А також Смаколик обіцяє вивчити логи, і, як він каже, це порекомендували йому зробити адміни матерії.
Просто ти поняв, ну, я пишу, ну, блядь, що, а що, що мені скажуть? З приводу логів, Мені запропонували перевірити самому. Ось сьогодні після праці прийду, перевірю.
Отже, він був з ними в комунікації щодо логів та до фігурування там Алкору. Це важливо, ми також фіксуємо цей момент. Ну і як вишенька на торті, я надсилаю смаколику два скріни, де ви можете бачити код особистого кабінету Сайбера і особистого кабінету матерії. І очевидно, що вони однакові. Але сьогодні вже сьоме грудня, і пан Данило так нічого на це і не відписав. І як ви можете зрозуміти, логи він також ніякі не вивчав. Бо нахуй на... Йдемо далі. Сайбер ПВ запускає свій О Б Т. І ось сюрприз, їх також дудосять. Та ще й досить потужно. Людей викидає з клієнта, так само, як це було на мрії, до речі. Але, звичайно, в чат вже ніхто не пише. Бо хто буде писати в чат, якщо це відбувається на самому Сайбері? Очевидно, топчик сам себе дудосить. Гравці в тільті, знову мінус репутація для Сайбера. І тут настає момент X. На Ютубі виходить відео Сайбер ПВ «Росіяни на українському сервері». Від такого собі Гоша ПВ. Чекайте, Гоша? Десь ми вже чули це ім'я.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Співпадіння? Ну, не знаю, чи то імен в світі більше не залишилося, але цей момент я залишу саме на ваш розсуд. З самого початку відео здається дивним, адже автор не використовує свій голос, натомість відео озвучене штучним інтелектом. Ну нехай. Ми все ще можемо сказати, що він просто стидається. І вже на двадцятій секунді відео він каже про те, що сервер розробляється росіянином, так званим Алкор.
Хочу вас познайомити з їх розробником. Його нік Алькор. Він росіянин.
Стоп, це що, ще один збіг? Як ж так вийшло, що я писав смаколику третього грудня на рахунок логів матерія, де фігурує Алкор, а вже через три дні виходить відео, де цього ж Алкора приписують вже Сайберу? Непогана ідея використати вашу слабкість як зброю. Моя повага, Гоша. На п'ятдесятій секунді автор каже, що він пише на російській, щоб не подати вигляду, що він детектив.
Ви можете побачити мою переписку з ним. Мені прийшлось писати на російській, щоб не подати виду, що я детектив.
А може, ти пишеш на російській, бо це твоя рідна мова? А може, штучний інтелект ти використовуєш, бо ти не вмієш говорити українською? А може, ти показуєш переписку, як ти сам купляєш збірку до матерії ПВ? Вже якось дуже багато питань і співпадінь за оці п'ятдесят секунд відео. Дальше відео я не буду розбирати, тому що там є досить багато сумнівних кадрів, але можна сказати, що в кінці відео автор говорить, що він буде грати краще на Валорії або Мрії, аніж на Сайбері.
А я, наприклад, чекаю на нові ядра Мрії та Валора та з радістю піду грати до них.
Ось як вони руйнують нас зсередини. Кладуть мрію, потужно додосять валор, викликають хейт до сайберу, після чого накладають зверху ще це відео, а потім знов повернуться додосити мрію і валор. Просто примушуючи людей обрати альтернативу. Альтернативу у вигляді матерії, яка приблизно в той момент, такий ідеальний і бажаний для них, повинна виходити в реліз. Чесно кажучи, я супер тільті від того, що я змушений зняти це відео. Якби я знав, що шлях ПВ буде проходити таким чином, то, можливо, я б ніколи його і не почав. Тому я й казав, що Сайбер буде моїм останнім проектом. І не через те, що я втомився від ПВ, а через те, що мене просто бісить, коли українці тягнуть ковдру один на одного, замість того, щоб просто рухатись далі. Коли всі в коментарях обвинувачують один одного, а у тих російський клієнт, а у тих російський клієнт, та похуй! Якщо клієнт спижджений, а ним керують українці, хіба це має сенс? От скажіть мені, якщо це посадить зерно українського ПВ і в майбутньому призведе до того, що ми станемо повністю незалежними від російського софту, то хіба зараз це має значення? Набагато більше має значення те, що в такий момент ми не можемо знайти спільної мови. Тоді як москалі просто як ляльководи намагаються нас розбратати і ще сміються з цього. Це було моє останнє відео в цьому році. Воно повинно було вийти зовсім іншим, з вдячністю і побажаннями для ком'юніті. Але зараз це виглядає так, що в цьому просто немає жодного сенсу.
Intentions will set you free. Just try to be.